Ось зараз ти підеш, зачиниться дім, і стихнуть твої сліди. Ще хвильку, півхвильки лишися у нім, очима прошу, не йди. І вітер на дворі, і вечір, мов крук, і перші уже холоди. Чого ж тобі йти від тепла моїх рук? Очима прошу, не йди. Шукаю причину, аби зупинить. То чаю подам, то води, укотре заходжусь каву варить. Очима прошу, не йди. Сама запросила, простила усе, так зливу прощають сади. Люблю і любила, все інше пусте. Очима прошу, не йди. І знаю, лишишся сьорбнема вини, занадто солодкі меди. Кажу, уже пізно, пора, позвони. Очима прошу, не йди.